Всім привіт! З вами знову Маріна. У моїй сім'ї полюбляють м'ясо нутрії. Часто я його тушу. А сьогодні я захотіла поділитися з вами перевіреним рецептом запеченої нутрії. М'ясо нутрії рекомендують дієтологи, так як в ньому багато білка і цінних речовин. М'ясо нутрії не має високої калорійності і добре засвоюється. Особливо потрібно тим людям вживати це м'ясо, які мають цукровий діабет, проблеми з шлунково-кишковим трактом і також серцево-судинні захворювання. Сьогодні ми приготуємо. Для того, щоб приготувати запечену нутрію, спочатку я підготувала тушку. Я взяла її, помила і обсушила. Ось підготовлена моя тушка. І далі приготуємо маринад, соус, яким будемо маринувати нутрію. Детальні інгредієнти для соусу дивіться завжди під відео. А зараз я підготувала ось тарілочку, де будемо готувати соус. Спочатку наливаємо 1 столову ложку оливкової олії. Добавляємо сіль. Я додаю 2 чайні ложки з горкою солі, а ви вже дивіться за смаком, додавайте. Чесник. Чесника я брала 4-5 зубчиків, натерла його або пропустила через чесникодавку. Добавляю 3 столові ложки сметани, пів чайної ложки чорного перцю. Ось у мене соус тереякі. Я наливаю його під десь приблизно 1,5 столові ложки. І кисло-солодкий соус, можете солодкий чилі соус, хто любить перчинку. Також додаю 2 столові ложки. І солодких сортів гірчиця, у мене французька гірчиця або діжонська, 2 чайні ложки. Ще я добавлю розмарин, ну це вже ви дивитеся по тому, які спеції вам подобаються до м'яса. Я люблю його до м'яса додати, я додаю ще одну приблизно чайну ложку розмарину. Добре розмішуємо все.
Ось така суміш вийшла, якою будемо натирати всю тушку нутрії. Обтираємо її все із середини, і ззовні. Добре розтираємо по всьому м'ясу. Завдяки цьому маринаду м'ясо нутрії виходить смачне, ніжне, соковите, нагадує мені чимось індичку і не має неприємного мускусного запаху, який притаманний нутрії. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і, як завжди, приємного перегляду. Ось так, всім соусом, який в нас маринадом вийшов, ми натерли все м'ясо. Далі нам потрібно, на лапках у нас є відкрита кісточка. Її обов'язково, щоб вона не горіла, її зав'язуємо ось так, замотуємо фольгою. Закриваємо. Запікати нутрію я буду в рукаві. І зразу ж я можу відправляти її в рукав, для того, щоб ось зав'язала рукав, і вона в ньому може маринуватися. Маринуватися краще всього сутки, але можливо і хоча б 6-7 годин. Ось я запікала нутрію при 180 градусах 1,5 години. Розкриваю, розрізаю рукав. Дивіться, яка вона вийшла. Приготовлена за цим рецептом нутрія виходить ніжною, соковитою, ароматною. Я надіюсь, такий рецепт вам також сподобається. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я бажаю вам всього найкращого, готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!